Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити День рятівника. День мужності, день відваги, день незламності. Цей день людей, які завжди першими приходять на допомогу, хто рятує життя та береже наше майбутнє. Шановні присутні, з нагоди відзначення Дня рятівника звучить Державний гімн України.
Бажаю вам міцного здоров'я, сили духу, родинного тепла, благополуччя.
Подяка Миргородському Роману Миколайовичу, лейтенанту Ігорю Васильовичу, майстру-сержанту служби цивільного захисту.
Хочу привітати вас з вашим професійним святом. Хочу сказати вам дякую за ту роботу, яку ви робите щодня. Тим паче в такий складний час для нашої країни ми розуміємо, як важко вам працювати під час повітряних тривог. Хочу вам подякувати за кожен день, який ви віддаєте своїй професійній справі.
Пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України.
Шановні колеги, шановні друзі, шановні представники органів місцевої влади, ну, в першу чергу святом нас. Я пишаюсь, що більше 3000 осіб сьогодні якісно, гідно, мужньо, самовіддано і дуже круто виконує свої обов'язки. Навіть сьогодні, в цей день, хлопці і дівчата досі працюють на ліквідацію наслідків вчорашніх обстрілів. Ви щоденно на службі. Ми не розділяємо на кадровиків, на бухгалтерів, на рятувальників, на постових. Ми всі великий, єдиний, мужній, справжній, потужний колектив. Велика дяка вам. Я з вами завжди і поряд. Слава Україні!